Перше, що потрібно, щоб люди перестали вірити маркетологам і думати, що якщо в медицині відкрили нову професію, ось, чи там люди, люди, люди себе там якось певним чином називають, що вони являються експертами, це спеціалістами, то тепер це дійсно так. Мислити завжди потрібно, ще раз повторюся, біологічно, тому що біологія ваша незмінна, за тисячу років у вас нічого не змінилося. А підходи в медицині міняються, а особливо в гастроентерології, дієтології, змінюються кожних п'ять років. Кожних п'ять років щось нове, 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 бо людям треба. Вони ж будуть, хочуть бути здоровими. То давайте щось будемо продавати, щось нове. Що потрібно розуміти? Перше, ви маєте почати мислити не продуктами, мається на увазі стравами. Продукт – це набір білків, жирів та вуглеводів і клітковини. Тобто ось що ви маєте мислити. Друге, наша травна система розроблена певним чином. Тому, якщо ми хочемо, щоб у нас усе засвоювалося, в одна, одному прийомі їжі, в одному прийомі їжі не може бути білків, жирів та вуглеводів. Чому? Тому що це буде призводити до порушення процесу травлення, який запрограмований біологією. Тому в одному прийомі їжі ми можемо комбінувати білки, хоч тваринні, хоч рослинні, і жири, хоч тваринні, хоч рослинні, плюс клітковина. В іншому прийомі їжі ви можете комбінувати вуглеводи та клітковину. Це призведе до того, що створить умови для правильного функціонування вашої травної системи, відповідно біології, анатомії, яка там закладена.